Доброго дня. А хто слідчий з вас? Чи слідчого тут немає?
А як немає?
Я питаю, хто слідчий з вас?
Ну, тут же написано слідча оперативна група. Значить, слідчий повинен бути в наявності.
Ні, я вас питав, ви щось проігнорили питання.
Добрий день. Я так розумію, заяву вже написали, так?
Добрий.
Я огляд проведу.
Ще, ще ні. Ви слідча?
Да.
Чи дізнавач?
Е, ні, я слідчий, старший е, слідчий майор поліції Зеро Оксана Володимирівна.
Дуже приємно.
Сьогодні чергую старшої групи.
Е, я пишу, ви мені просто потім е, шапку продиктуєте, мені хлопці дали А чотири листочка. Я зараз допишу заяву і тоді до вас
На нашому бланку не хочете написати заяву?
на вашому. Та я вже написав половину.
Звісно.
Мені що переписано.
А, ну добре, я
У мене ж там, мене там заява в ваш бланк, мабуть, не влізе.
поняла.
Да.
Ні, ну ми більш пояснення, ми могли б пояснення більш розписати, чи ви хочете?
Дивіться, ну пояснення не має юридичної сили. На- Насправді саме головне — це заява. Тому що пояснення в суд не
Все, добре, тоді.